Барвисті весняні декорації поступово зникають з вулиць Харкова. Триває демонтаж прикрас, що протягом місяця підіймали настрій і дарували красу перехожим. Змін встиг зазнати майданчик біля Хнатобу. Нині він уже без інсталяцій. На черзі дзеркальний струмень та сад Шевченка.
Майже місяць вони простояли, потішили харків'ян. Щиро тішуся від того, що дуже багато людей приїхали на те, щоб сфотографуватися, відчути цю атмосферу весни. Але тепер маємо справжню весну на дворі, коли розквітають квіти, коли розпускаються бруньки на деревах, а отже можна милуватися природньою красою. Ці декорації ми їх збираємо, і вони чекатимуть наступного року, аби так само потішити харків'ян вже наступної весни.
Згідно початкового плану, декорації мали прикрашати серце Харкова близько 10 днів. Але, зважаючи на хвилю захвату серед містян, дні змінилися на тижні.
Ми планували, що там за декілька днів після 8 березня ми будемо вже розбирати ці декорації, але попит на гарний вигляд знакових місцин нашого міста настільки великий був, що ми вирішили ще на декілька тижнів залишити їх, тим більше, що погода нам тому сприяла.
Комунальники щиро дякують містянам. За час експонування жодна з декорацій серйозно не постраждала. Харків'яни дбайливо ставилися до весняної краси. Саме тому вже наступного сезону інсталяції зможуть повернутися на вулиці, парки та площі мегаполісу.
Я маю надію, що наступного сезону все вдасться і ми знову виставимо ці декорації, можливо, в інших локаціях, аби воно дещо відрізнялось від цьогоріч, і харків'яни так само зможуть на початку весни, коли природа ще спить, але вже бачити красиві квіти.
Попри прощання з інсталяціями, комунальники запевняють, попереду ще більше краси. Бо ж нині у свої руки естафету бере сама природа, і зовсім скоро місто заполонять сотні живих квітів. Ольга Трачук, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.